Вітаю вас! Це програма «Точка зору». Я Володимир Тетерук. Сьогодні ми будемо говорити з директором Інституту філософії, доктором філософських наук, професором, відомим громадським діячем Мирославом Володимировичем Поповичем. І тема нашої розмови, ну, звичайно, філософська, про суспільство. І от знаєте, Мирославе Володимировичу, що хотілося з чого почати? От наше суспільство ще не встигло, точніше, не суспільство, а можновладці, оговтатися від такого шоку, який їм завдали ці електронні декларації, як раптом Сполучені Штати обрали собі президента. І знову президент виявився не той. Сподівалися на Хіларі, а став Трамп. І у цьому зв'язку пригадується Шевченкове: а чи діждемось ми Вашингтона з новим і праведним законом? І так хочеться сказати, що, ну, можливо, діждалися, але Вашингтон виявився з обличчям Трампа. От. Але якщо відкинути жарти в бік, то проблема в іншому. Всі важливі рішення, в тому числі і електронні декларації, останнім часом у нас відбуваються під тиском Заходу і не в останню роль під тиском Сполучених, останню роль в цьому відіграють Сполучені Штати Америки. Рішення дуже часто дуже правильні, і тиск правильний. Але питання в іншому. Ми приречені постійно бути під якимось зовнішнім управлінням для того, щоб нам хтось вказував щось робити? Чи ми, в принципі, маємо якийсь історичний шанс вийти і почати з-під цього контролю і почати думати своєю головою, почати приймати якісь свої рішення? Але що для цього має відбутися в суспільстві, в еліті?
По-перше, з Вашингтоном. Дійсно, очікування щасливого майбутнього часто втілюються в імена і прізвища. І ми, коли говоримо, що чи дождемось ми Вашингтона з новим праведним законом, то ми маємо на увазі не конкретного якого-небудь Вашингтона з прізвищем хоча б Трамп, а маємо на увазі своє власне бажання, свою власну перспективу. І щоб вона була наша, і щоб вона була світла. І от, щоб воно було так, як в Америці. В чомусь це так і дійсно відбувається. Якщо я пригадую свою політичну, так мовити, чи громадську молодість, то те, що ми маємо сьогодні, неспівставне із тим, що було 20 років тому назад. Але я хотів би тут зразу <clears throat> на інший блок питань перейти. Існують такі держави, як Люксембург, як Ліхтенштейн, <clears throat> Монако, Вони не є взірцем для тих, хто хоче майбутнє бачити в якомусь величному ракурсі. Це маленькі держави, вони живуть. І ми до них часом приходимо і просимо щось. І від їх згоди чи навпаки залежить щось. Бути незалежним за наших умов, це не означає, щоб робити все на внутрішній ринок. Хоча тут я себе поправив би. Всі європейські держави, які ми вважаємо благополучними, всі вони в основному продукують свою інтелектуальну можливість на внутрішній свій ринок. <clears throat> На майже все, що продукується в Німеччині чи в Британії і так далі, майже все це споживається вдома. І тому для нас де шукати того Вашингтона і де шукати праведного закону, це питання впирається в те, що ми будемо мати в себе вдома.
Тому, Мирославе Володимировичу, дивіться, ви зараз підводите до дуже цікавої речі, ідеї. Розвинуті країни відрізняються від розвинутих по формулі 80-20, умовно. 80% виробленого вони споживають всередині, 20 ідуть на експорт. А країни третього світу навпаки, 80 на експорт, 20 всередині. Чому? Бо в них нема грошей, вони не можуть спожити вироблене в собі. От тут, мабуть, оце і є закодований Шевченковий Вашингтон з новим і правильним законом, який трансформується у цілком конкретні справи.
Ну, не забудемо, що Шевченко жив в рабовласницькій державі. І все-таки ті проблеми, які перед нами, це не є проблеми вивільнення від кріпосного стану. Вже є зовсім інша Україна, і зовсім інші люди, і зовсім інші проблеми. Але це якраз я хотів сказати, те, що ви підкреслили. Справа в тому, чи буде внутрішній ринок, чи його не буде. <clears throat> І коли йдеться про внутрішній ринок, то це йдеться не тільки про гроші, але й про ідеї. Я хотів сказати, що від України не чекають, що вона продасть нам трохи свого хліба, чи індиків поріже нам на прилавок, чи щось таке, що ніхто не вміє зробити, а вони вміють.
А тим не менш, Україна сьогодні, за моїм глибоким переконанням, належить до тих регіонів, <clears throat> до тих держав, до тих суспільств, які знаходяться на передньому краї людського прогресу. Мені пригадується Чехословаччина 68-го року. Маленька держава, і очі всіх звернені до неї. Це Дубчекова, а потім і вже і нових людей, суспільства. Це надія тоді була всього європейського світу. Бо так ключі, от цьому трималося все, і воно було споплюжене радянськими танками. Отак сьогодні Україна і не там ще, і вже не там. Там, я, звичайно, маю на увазі те, що називається цивілізаційним вибором. Чи можна повернути назад? Можна, на превеликий жаль. І, до речі, те, що пропонував Трамп, це було саме назад до тої Америки, яка вже давно
Яка, власне, змінилася і не могла існувати в такому стані.
змінилася. І чому на вулицях Нью-Йорка плакали молоді і старі люди? Не тому, що вони на завтра будуть викинуті на вулицю. Ні, ні. Це плакали люди, які зв'язували із новим президентом, зв'язували надії на якесь небачене сяйво майбутнього. І з цього не треба сміятися. У нас нема чим здивувати європейського покупця, але в нас є такий щирий ентузіазм, така віра іще є в той світлий геній, що ніде в світі такого немає. Бо там, де спалахувала весна народів, вона дуже часто швидко і остаточно перероджувалася і нікого не могла втішити. <clears throat> Ми сьогодні модні, як один мій тут був іноземець знайомий, говорить, вас всі люблять. Так. І ми ще цього поки що не пасенки цієї долі, а ще, можна сказати, ще невідомо, що там родиться. Чи вродиться якась потвора, чи вродиться ото, що Шевченко називав світлим генієм Вашингтона.
Дякую вам, Мирославе Володимировичу. Це була програма «Точка зору», і своєю точкою зору ділився відомий філософ, громадський активіст Мирослав Володимирович Попович. З вами був Володимир Тетерук. До побачення.